Всем привет, куколки. <clears throat> Значит, я дочитала книгу Ліян Моріарті «Яблука від яблуні». І, конечно же, вона мені дуже сподобалась. Вона легенька, то есть без всяких там убийств туда-сюда. Конечно, есть о чем подумать, о многом. А главное, о ментальном здоровье своих детей. О чем я и так бесспорно всегда думаю. Но тут уже, що це таке? Надіюсь, це прыщи, не папілома, чи що це таке? Вже ці складки просто кошмар. Так, конечно, ага. Сейчас, пардон. Пардоньте, пардоньте, сыночек написал, поэтому вынуждена отключиться. Пардон, я вернулась. В общем, це Градик звонив. <clears throat> Почему? Потому что мы едем в кинотеатр. Я пообещала Вове, Градику. Мы едем на Майнкрафта. После садика заберем Вову з садочка і поїдемо в кінотеатр на Майнкрафта. Якщо ви не знаєте, що таке Майнкрафт, то извините, то узнаєте. Вот, так що поїдемо на Майнкрафта. Я не знаю, як це видержать. <laughs> Як це видержать почти 2 часа того Майнкрафта, я і так про нього роблокси, шмоблокси чи що воно там. Я не знаю. Я в цьому нічого не розумію, но обіцяла дітям. Ех, обещала дітям, то и, короче, надо выполнять. Правильно? Правильно, Маша. Будь добра своим детям, что надо сделать. <clears throat> Завтра річниця по смерті Градікового папи. І ми поїдемо на кладовище. Погода, конечно, не очень, но поедем. Ну, каждый год стараемся ездить. Вот. <clears throat> Так что поедем. Там, я не знаю, конечно, такі морози, що ти туди, ні квіточок, нічого, це вже на гробки там. А так що? Ну, яку квітку ти там, ну, ж, ні, ну таку квіточку вазу, понятно. Но бабушка хотіла там какие-то петунії чи щось таке, ну воно померзне. Кажу, ні, вже пізніше трохи, бо що воно все померзне. То рішили, що так просто квітки візьмемо, а потім вже, ну, коли гробки, коли поминальні всі будуть, то тоді вже петунії чи щось таке, тому що, ну, нема смысла. Мінус 6 було, ребята, мінус 6. От. На вулиці холодина, я не знаю, если что-то померзнет, я шутить не буду. Разговорчики уже будут совершенно другие. Короче, девочки, использую то, что есть. Все, что осталось. Посмотрите, какая белая, зеленая просто, синяя. Это Катрис. Да, наш Катрис называется, девочки, человек.
И Dior уже леплю все подряд. Короче, до Шарлотты срать и ехать, как говорится. Попробовала чуть-чуть и хватит. Шарлотки. Будь таки любезна, к хорошему не привыкай. Ти знаєте, як кажуть, не жили багато, нема що починати. Ну, все равно Шарлотту я считаю топ. Топ всех топов. Потому что Шарлотта — это нечто для меня. Уже посмотрите. Ну да, Диора тоже блищить, но воно так не держить. Якась Шарлотта, вона целый день вот это сияние такое, знаете, давала шикарное, шикарнейшее просто. Я не знаю, что до сих пор нема официального <clears throat> магазина Шарлотты в Україні. Потому що, ну, это никуда не годиться. Заказувати. Хотя мені кажуть, що він так і стоїть 50 євро. Не, у нас, девочки, он почти сейчас 3000 вроде стоит. Хто купляв последний раз? А, мені девки в Инстаграм кидають, що накупляли собі. Думаю, спасибо, девочки, спасибо. Не от всего сердца, но, конечно, за вас рада, що ви тепер з Шарлоткою. Може, кому-то не підійде, то я скажу вам адрес, куда прислать. Этот. Теперь этот намажу. Армани. Армани, Армани. Так от красивенько трошки. Щось надо одеть, якийсь свитер, на вулиці холодина. А Вові оділа в саді комбінезон. Кошмар. Не знаю, що це таке. Написала вихователям, що раніше його заберу, бо він дуже жде. Ми з ним договорились, що ми поїдемо в кіно. Серйозне кіно, Майнкрафт. Ждал, он вчора дивився цей трейлер, то прям охал и ахал. Ну, перше він спитав: "А попкорн будет?" Та будет же ж, будет. І, конечно же, у мене остається задача, одна із главных, это свозить дитину старшу во Львов по этим замкам. Тем более, что Градик любит историю, поэтому, конечно же, я очень хочу, да и сама хочу поехать. Я хотя Львов не могу сказать, ну, как бы, что супер, там, знаете, что супер я люблю сам. Я люблю такі, це кладбище подивитися, ті склепи, що раніше робили. Ну, це ж додуматися таке робити, да, дівчатки? Це представте, скільки воно стоїло, той склеп зробити. Це ж все камінь чи що там. От. Ті замки теж, да, Потоцький жили замок, Підгірський этот замок, чи Підгорецький. Підгірці вроде село називається. Какое вымахали, да, наверху села. Как жили, как жили.
А зачем? От я представляю, там 3000 квадратів. Чи даже більше, я не знаю. Хтось. Це таку неділю треба, щоб попасти. А тоді ж не телефонів, девочки, смс-ку не напишеш, не набереш, бігай, шукай, представте. Та ну, ти що? Позвать, щоб їсти йшли. <laughs> Ужас. <clears throat> Потом же с него, с этого Подгорецкого сделали что? В Советском Союзе. Ну, там же ж мозгов было. Вы мне ще напишіть, що в Советском Союзе было хорошо. Це ж вообще вже, блядь, зробили туберкульозний диспансер. Ну, есть в голове что-то? С такой исторической памятки. И все-таки потом добилися ж, щоб, ну, який тут диспансер в замке? Вот, я не знаю, правда, чи цей дворец сейчас, замок, замок, простите, или этот замок функционирует, или можно туда попасть. Я, честно кажучи, не знаю. Вот, я так почитала, я не нашла информации, или він просто можно там на территории просто походить, ну, знаете, посмотреть. Или же можно как бы зайти туда, потому что я бы хотела туда, конечно же, зайти, подивитися. А делал этот замок, этот проект был французский. А вы знаете, что я и Версаль — это две родные сестры, да? Поэтому это, конечно, мой стиль, мой стайл. Просто у мене денег нема, понимаете? Якби у мене були деньги такі, то у мене би теж був тут Версаль маленький. <laughs> Вот, ну, мені дуже подобається. У мене взагалі мрія поїхати в Версаль подивитися. Так, дуже багато куди я хочу поїхати, і з удовольствием би поїхала, но все упирається, конечно же. Ну, і перше місце це, конечно, стоїть на першому місці, це побут. Тобто я вважаю так, спочатку людина має налаштувати свій побут, щоб в неї був куточок. В цьому куточку було не хуже, ніж в Версалі. Диван расстеленный, Вова сказал. Вот. И потом уже человек может задаваться целью путешествовать. Понимаете? Потому что можно путешествовать, а когда ты приходишь в свої ободрані стіни, вона якось не то, девочки. Может, я не буду спорить, может быть, я мыслю по-другому, я мыслю так, как комфортно мне. Вот. Есть, я много чего читала, смотрела, мне интересно это все. Эти все стили, чем руководствовались, да, что это обозначало, как бы, ну, я любительница такая, знаете, сделать из себя вот эту интеллектуалку, там, все, ненадолго. Вот. <clears throat> Хотелось бы увидеть это воочию, все, как говорится, но опять-таки це все гроші, понимаете? Це все, ну, хотя я не знаю, там вот эти, наверное, туры какие-то же раньше были, можно поехать. Но, девочки, я и автобус — это невозможно. Мой вестибулярный аппарат не витримує даже сзади посидеть на сиденье в машине.
Поэтому мне только, конечно же, чартер подавай, бизнес-класс, ну, поняли, да? <laughs> Не, серьезно, укачивает страшно. Поэтому, девочки, как-то так, что я хочу вам сказать. Пока сидим на жопі, дай Бог закончиться ця війна, пока є що подивитися в Україні, дуже багато чого, дуже багато чого класного, і треба популяризувати свою культуру, свої цінності українські, тому що дуже багато з тих, хто любить путешествувати по світу, не знає елементарних своїх вот этих истоков, своєї етнографії. Він не знає, да, що там Поділля то було, Полісся то було, да, звичаїв своїх не знають багато людей. Понимаєте? Ніхто не знає, чого в хаті, хто може бачив, раніше хати ж їх білили всі хати. І оце чорним мазали таке, як оце у нас оцей, ну, цукор, чи як він називається. Оце, поняли? Ну, то, що в мене обривається, я вам показувала, <laughs> як оце низ. Чорним всегда фарбували. І всі думали, ну, чорним, щоб не мастилося. Ні, в этом же ж є определенная задумка. Раніше, коли звичаї були в Україні такі продвинуті, і люди їх знали, дотримувалися, особливо в селах, то це перед Великоднем же ж обов'язково побілить хату, вибілить же, щоб все красиво. Не дай Бог, ви що? Ти заїдь в село десь. Вінницька область, туди далі. Та ти що? Там щоб срачі? І, значить, оце біляна-біляна хата, як сніг. І чорний оцей низ поділ. Чого? А я вам скажу, потому что раньше считалось, что вот это черное, это как бы отдавали вот эту часть мертвым душам, які жили в цьому будинку, родичам, все, вот обозначали, що в домі є вот эти оберіг із цих мертвих душ, які не пропускали нечисту силу на поріг. Вот так. Хто би мог подумати, да? А українці і таке знають. И своего рода это был такой ритуал обязательно навесні ти білиш хату, чорненьким підводиш. І це, ну, это очень интересно, если заглиблюватися, я колись очень сильно вникала вообще в наші звичаї, в нашу культуру, вот эту всю. Особливо мене вот люди в селах, я ж ними восхищаюсь, если вы не знаете. Это ж для меня якесь, ну, я считаю, що так вміло вести господарство, як ведуть у нас в Україні, це що треба дуже сильно бути сильною, такою фізично здоровою і розумною людиною, тому що коли в тебе все до ладу, І в хаті, і в городі, і в хазяйстві, і там, і сям, і пам, і ще 3 копійки заробить, і туди побіжить. Как, коли? Коли ви це все успіваєте? Тому що це український сильний народ, це така сильна нація. Вот. Очень интересно. Я не знаю, ли ви вникали в это, це я просто, і мені дуже подобається. Особливо оці всі звичаї перед Великоднем. У нас же ж в Україні це, знаєте, таке одне із найбільших свят, да? Не то, що найбільше свят, найбільшу увагу тільки у нас в Україні таку приділяють. Тобто, знаєте, це колись я дивилась стендап і там сміялася, коли каже, перед Пасхою мама, якщо вікна тюлі не зніме, не цей, то каже, яка я не пойму, що якщо ми не постираємо, не помиємо, Ісус не воскресне. Тут це обичай, це звичай українського народу. Тобто це таке, як ми йдемо на день народження, ми ж наряжаємося красиво, голову помили, лучше плаття оділи. Так само і свято, це повага, да, якщо ми, тобто у нас прийшло наше свято Христос Воскрес. І ми быстро, там у нас чистенько, столи накриті, ми святкуємо цей день, бо це свято. І в этом плані <clears throat> я точно знаю, що ідентифікація пройдена, я українка, бо це, ну, это норма, и мне это нравится, я это люблю изучать. Так, поэтому, конечно же, хотелось бы увидеть, як жили. Ну, он даже у нас цей Пірогова, да, музей під відкритим небом в Києві. Хто не був, можна сходити, подивитися ці хатки солом'яні, да, ці маленькі віконечка, зайти подивитися. Ви знаєте, якби я дійсно колись не попала в 17-му чи в 16-му році в таку хатку, де живуть люди, я б, мабуть, сказала: ну, слухайте, ну, раніше так жили, зараз нет. А коли я дійсно попала в таку хатку, ну, сьогодення, ну, хай там 10 років назад це було. Ну, ця хата була настільки доглянута, що я себе посчитала засранкою. То я понимаю, що український народ, конечно, він дуже чистолюбивий, працелюбний і все. Поэтому ничего мне не надо рассказывать, я все знаю. Ну, люблю я такі моменти. Ну, не всім, може, інтересно, це мені інтересно, як там готувалися. От теж, да, всю жизнь сказали, нельзя, треба до порогу сміття. До порогу, до порогу замітати. Нічого не до порогу, а до покуття. Від порогу до покуття завжди на свята. Від порогу до покуття. На покуттях стояла ікона. До ікони замітали. Не від покуття, а до покуття. Понимаєте? А вона же до порогу, до порогу. Ну, так хтось собі там передумав, перед це і так далі.
Я вам расскажу, потому что я эксперт в этих всех делишках. У мене туш уже починає трохи вся подсыхать неверті. Надо заказать себе. Я щось давно вже і не красилась якось так. Как-то так, знаете. Как-то и настроения не было, и события в нашій країні теж такі були. І я без особого ентузіазму проводила ці дні, плюс Вова щось там, знаєте, таке, куди краситься. А це поїдемо з хлопчиками в кінотеатр з'їздимо, трошки розвіємося і, так сказать, вернемся домой. Тоже хорошо. Тоже хорошо. А чё бы и нет, сказала я. Купим памкорн, памкорн, як Вова каже, і поїдемо. От. Ну, я так, девочки, посчитала, щоб нам з Радіком поїхати, у нас саме дорожче виходить це дорога, конечно. Якщо їхати на машині, то це. О, дивись, сніг пішов опять. Чорті що з боку бантик, що це таке? Нам, конечно, дорога очень дорого выходит на машине, если ехать. Вот. Поэтому так мы там можем за 2000, за 2 сутки такие апартаменты, типа мини-квартирку взять. Їсти я з собою візьму, там розберемося, ми по кафешках не собираємося ходити. Ми їдемо туди не за кулінарними видовищами, а їдемо подивитися, бо дитині дійсно нравится. Так що мені треба десь, мабуть, тисяч только десь тисяч 7 це дорога. Дві, ну, тисяч 15, наверное, так, щоб на про всяк випадок надо. А це почти 400 долларов. Никто не хочет проспонсировать. Я шучу. Ну, может, кто-то хочет. Вот, то я собі поставила таку ціль, конечно, щоб поїхати. Бо я знаю, що він любить, йому це дуже цікаво. І, коротше. Та коротше таке. А сьогодні поки поїдемо в кіно, завтра нам на кладбище з'їздить. Якщо снігом не замете. Та й таке. Там хорошо, що поставили ж пам'ятник, ну, вже давно, і там такий цоколь везде, що там, ну, небагато бур'яна, нічого не. Ну, я не знаю, там родичі рядом живуть, бабушки люди, може, хоч подойдуть, вони там зовсім недалеко живуть, то може, щоб бабушка не розстраювалась і знає, що вона хворіє, то може хоч проявят хоть какую-то заботу по отношению к ней, знаючи, що це її дитина єдина, і хоч приберуть до приїзду. Хотя кто там. Я очень сильно сомневаюсь в этом, поэтому ничего от этих людей не жду, кроме гадостей.
Які вони питались робити, но, так сказати, не вийшло. Вот. Разоткровенничалася з вами. Ну, як є, ребята, що можу зробити. Вчора почитала в новостях, що астрологи визначили самий важкий знак зодіаку, якої, в принципі, нема ні з ким сумісності. Ви, наверное, удивитесь, да, що це скорпіон. Ну что, плохой такой знак. Женщина-скорпион это, конечно, не может быть плохим человеком. <coughs> Но есть моменты, что женщина-скорпион знает свои границы и никого за них не пускає. Это есть. Это есть. А это ж людям не нравится. Бо у нас більшість вміє десь, може, мудрее, смиреннее. Ну, це не про скорпіона. Извините, така уж я родилась. Яку вже родили батьки, така вже і є. Що то батько дзвонив вчора. Заболів, соплі, як поміряв температуру, нема градусника. В общем, попросив там, ну, з ним теж там у нього був мужчина, цей градусник поміряв 36. Ну, от електронний. Електронний градусник — это говно. Я говорю, оно не может быть 36. Отако тече все, чхає, шмає, видно, вірус хапанув, хоч би не грип. Де там той тест купити, щоб зробити? Ой, Господи. Всі оце, поки не переболіть, оце ця погода ще, это що буде нам проблем, понимаете, на голову. Ладно, девочки, пошла я сушить свои прекрасные длинные блондинистые волосы, які половину я оставила в мойке, сыпляться страшно. І це ж я п'ю вітамін Д. Ну, девочки, у мене щитоподібна залоза. Хочеш, не хочеш, периодически даже употребляя замісну терапію гормональну, все равно воно мене подбиває, і я овощ. Ну, нічого, ми не здаємося, тому що не дождетесь. Збираємося і їдемо з синочками на рандеву, на тому ранда, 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 рандеву. Змінила моє життя. На-на-на-на-на. Все, пока. Пишіть коментарі, ставте лайки, репостніть. І цей, спонсоры какие-то есть, миллионники? Может, у меня какие-то миллионеры есть, хотят подивитися Львов, живут где-то в Ницце. А де Ницца, извините, а де Львов? И может, они в Ницце сидят и хочуть подивитися Львов. Кажуть: "Маша, а ти, пожалуйста, покажи, потому що ми не маємо можливості приїхати". Так я не против. Я с удовольствием вам покажу Львов, расскажу. Интересно. Так что, <laughs> шучу. Все, пока-пока.